Усім привіт, усім добрий ранок. Сьогодні у нас двадцять перше квітня. Виїжджаємо у поле сіяти сою. Така чудова у нас сьогодні погода, прям взагалі хочеться працювати. Сонечко світе, черешні квітнуть. Ну гарно. Так і хочеться працювати. От взагалі лайк. Там КАМАЗ заправляється насінням. Працює маніто у дворі. Ну а я вже підготувався ще в п'ятницю, чіпився. А зараз будемо вирушати в поле на діляночку та пробувати сіяти. Ще подивимось, налаштуємось, як воно піде чи не піде. Ну, такий буде робочий день. Будемо сіяти сою. Все, тормозок взяв. Навіть пасочка з чаєм. Будемо вирушати в поле. Приємного перегляду всім, а ми будемо працювати.
Квіти він дарує нові квіти, ей. Волю твоє кохання аж до раннього світання, аж до раннього світання.
Хорош!
Все. Перемастили. Навігацію вимкну, бо воно щось, ну, взагалі не то. І тривога постійно вмикається, вимикається. Оце хоч правда, не було тривоги з вісімнадцятого чи з якогось дев'ятнадцятого по двадцять перше по сьогодні. Таки все-таки там щось забилося. Пише. Зараз вийду гляну. На першій банці пише. Перевіряємо всі, бо по одному датчику йде на всю банку, а на всій банці багато саме проводів. А який саме забився, ніхто не знав. Ну, всі, всі наче нормальні. Сушники всі крутяться. Що могло бути не так? Наче й пусті, ніде не забилося. А аварія пікає. Дивно. Ну, таке буває в нього. Це ж вам не Амазон. Була тільки що це ж помилка, вибивала аварію. Що була низька норма висіву у первій банці. Все нормально, нічого не забито. Більше за все, що та добавка чорна могла забити те око, те, що бачить, той датчик. І воно попросту його не бачило. Це я згадав, ми в минулому році також насипали добавки бактерії. І воно не бачило, забивало датчики оце цими бактеріями, вони ж чорні, воно як торф, таке як перегній. І воно пікає і все, і ти йому нічого не зробиш, а то тільки витер і все. І воно вже тоді проходить. Тоді нормально. А то як зійде з ума і пікає, і пікає, там страшне, як наче взагалі нічого не сіє. Маркер пише, навігація не робить.
Два дні не було. дев'ятнадцятого числа ото як написали, що не буде вогню. Не було тривоги, наче не було. Сьогодні знову. Коротше, то похибка, то тривога, і навігацію перебиває джі пі ес. Реби глушать і не працює. То з'їжджає на пів метра, то ще щось. Ну, ку-, коротше, виходить, що краще маркерів немає нічого. Це отак беремо і сіємо. Це Сергій, він культивує компактоматом на кейсові триста сороковому, а там напарник на Нью-Холланді, Джон Дірі, також сіє сою, і маніту заправляють з мішків. Ну, ми зараз це досіємо, оце поле. А потім переїду туди на ту сторону, де Сергій робить. На ту сторону. А потім ще туди через посадку, цю там ще поле у нас. Коротше, на сьогодні роботи хватить. Так що ще працювати, працювати. До темна.
Все, досіяв. Одне вже готове. Переїжджаю на інше. Потихеньку. Уже п'ята година. Угони тут дуже довгі просто. По тисячу, десь так, триста метрів. Довгеньке поле. Воно тут сто тринадцять, десь так, гектарів. Поділене на три частини. Зараз переїду на іншу. Так. Ось мені привезли обід на поле. Ой, не обід, а вечерю. Трішечки перекусити. Компот домашній. І котлета з макаронами. Тут і хліб. Всім приємного, хто також їсть. Смачного. Я трішки перекусю собі. Вдома зробив собі ще чаю. Гарячого в термосі налив. Ось пасочки. Смачного. Христос воскрес. Воістину воскрес.
Так, ну що, на сьогодні хватить. Вон уже мої напарники поїхали. Буду відчіплятися отут, а відчіплюся посередині поля під посадку. Я думаю, ніхто не знайде. Сіялку не забере. Бо її складати дуже довго. Та й вести її краще залишити. Менше роботи буде. Оп. Так, все, від'єднався. Опа. Комп'ютер можна вимикати. Все, заїжджаю у двір, ставлю.
І додому. Все. Ми на базі. Фух, умитися, помити руки, передягатися та їхати додому. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за перегляд. І всі бувайте до нових випусків. Па-па!